Всім привіт! Не знайшовши жодного більш-менш нормального відеоогляду на кронштейни від компанії два E, вирішив зробити його сам. Отже, два E БРБ для двох моніторів від сімнадцяти до тридцяти двох дюймів. На коробці немає жодних пломб, при відкритті вас зустрінуть інструкції трьома мовами. На жаль, як будинок для кішки вона не придатна, за це мінуси від мене і від Бель. Ось приблизно всі деталі, які потрібні для монтажу без додаткових дірок в столі, пакування з гвинтами і, власне, база, на яку буде все кріпитись. Ось настільки великими будуть ці руки в зборі. Тут Бель показує, що і взагалі все до одного місця, а я показую, якою стороною не потрібно пригвинчувати весе кріплення до монітора. Приступимо, власне, до збору бази кронштейну, рекомендую слідувати інструкції, але я все ж покажу, як його зібрати. Потрібно знайти кріплення з великим гвинтом, розділити його на дві деталі, потім вставити в паз та максимально зафіксувати його показаними гвинтами. За наявності я також рекомендую використовувати власні інструменти. В залежності від товщини вашого столу оберіть місця для ось цих двох гвинтів та, продівши попередньо відокремлену деталь, зафіксуйте її намертво.
Deep dark fantasies.
Такий вигляд має зібрана конструкція, обов'язково потрібно зафіксувати гвинти між підставкою першої частиною руки і між першою та другою, щоб все це великолепіє не розпалось. Також подумайте, де ви будете кріпити все це заздалегідь, а не як зробив я і потім перероблював. Потрібно зафіксувати верхню частину руки з вже встановленим монітором паралельно столу. Для цього відрегулюйте гвинт в її основі, закритий чорною пластиковою заглушкою, проти часової, якщо монітор підіймається, за часу, якщо падає. Також бажано підставити щось м'яке під монітор, щоб його не пошкодити. І закрити це все заглушкою в кінці. Якщо все зроблено правильно, монітор повинен рухатись без перешкод в усі сторони, крутитись і не опускатись або підійматись сам по собі. Але не довбайте його надто сильно, бо все ж дані кріплення пластикові. До речі, ось так кріплення в відкритому положенні. Цей гвинт відповідає за кут нахилу, його, на жаль, потрібно підкручувати окремо. Якщо його добре не зафіксувати, монітор буде завалюватись. Рекомендую одразу продумати барикадування від домашніх улюбленців. Готова конструкція виглядає, на мій погляд, топово, і в цілому варто зусиль по її встановленню. А що ви думаєте?
Залишайте свої коментарі, підписуйтесь та до скорого!